Я відкрив задні двері, поставив свої речі. Коли відкрив передні двері, відчув, що на мене ллється якась рідина. О, одразу не зрозумів, дощ, може там десь оглянувся, дивлюся, стоїть якийсь чоловік і обливає мене незрозумілою рідиною з пляшки. Я відчув нестерпний біль в відкритих ділянках тіла. О, я вихопив з нього, від нього ту пляшку, відштовхнув його і став кликати на допомогу. Підбігли наші працівники і, ну, скажімо так, вже наосліп, тому що я закрив очі, я розумів, що ця рідина буде текти мені в очі. Наосліп завели мене до вмивальника, я трохи вмився, скинув одяг верхній і вже далі викликали працівників поліції.
Це Юрій Чишкевич, лікар-хірург Рівненського обласного протипухлинного центру. Саме його кілька днів тому облили невідомою речовиною. Попередньо відомо, що це був луг. І видимих та серйозних травм лікарю він не завдав через вчасно надану допомогу колегами.
Це була якась не, не вода, а це була якась рідина масляниста, без запаху, ну, от, і пекуча на, на, на тканинах, на руках, на голові, на в мене там футболка така відкрита, то, ну і очі пекли. На, попавши там на, в рот і на зуб, вона, там, я відчув, що зуби, як такі, знаєте, шершаві стали. Зараз ніби все добре, але...
Кривдник очікував лікаря на території Рівненського обласного протипухлинного центру ще зранку. Ним виявився сімдесятип'ятирічний пенсіонер. І навіть після вчиненого, за словами медика, погрожував прийти до нього ще.
Це пацієнт лікувався в двадцять першому році, у нього було там наше захворювання. О, він був полікований, успішно полікований, тобто ми в онкологічному плані його полікували досить успішно. О, але кожна дія, скажімо, наше лікування, воно не, ми ж не підтримуємо стан організму. Наше лікування, воно агресивне, активне і досить, скажімо, часом організм людини теж страдає, але ми зберігаємо людині життя.
Такий прикрий інцидент на території центру стався вперше, каже його керівник.
І променева терапія, і хіміотерапія, і сама операція – це надзвичайно тяжкі операції. І то, що він називав, які в нього ускладнення, через чотири роки, він живе чотири роки, які в нього ускладнення, що часто акт дефекації, ну це майже стандартне ускладнення після таких операцій. Ну, але хворий не розуміє цього. Сама по собі ситуація дуже неприємна і свідчення, ну, як би сказати, Падіння моралі, скажімо, я, я би так це оцінив.
Наразі справою займаються правоохоронці. І за свій вчинок пенсіонер може відповідати перед законом, але лише в тому випадку, якщо його вину доведе суд.
Слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції на місці події встановила, що після завершення робочої зміни п'ятдесятичотирирічний житель обласного центру вийшов на вулицю до свого автомобіля, коли в цей час до нього підійшов сімдесятип'ятирічний рівнянин та облив його невідомою сумішшю, яку він сам приготував удома. Пенсіонер пояснив поліцейським, що у такий спосіб хотів залякати хірурга, оскільки вважає, що кілька років тому той неналежно провів йому оперативне втручання. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження, в рамках якого встановлюють усі обставини події.
За вчинок батька перед лікарем вибачилась донька кривдника. Пенсіонер перебуває на волі. Санкція інкримінованої йому статті передбачає штраф або ж виправні роботи. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.